Чи є в українській літературі хтось важливіший за Шевченка? Так. І поки в мене не полетіли помідори та порожні банки пива, я спробую пояснити, хто і чому. Вітаю, пацани і пацанеси, ви на каналі ЗАХОДЬ, і сьогодні я вам окремо поясню за те, як давні укри заснували Рим, скільки потрібно думати про Римську імперію для здорової потенції, чому Енеїда Котляревського крутий твір та в чому Іван Петрович крутіший за Тараса Григоровича. Як ми всі добре знаємо, ідея Енеїди не нова, і її оригінал був написаний ще в першому столітті до нашої ери римським поетом Вергілієм, тим самим, який потім намотує круги по пеклу з Данте. І хоч сюжет там, звісно, прикольний, нас цікавлять умови та обставини, за яких було написано поему. А умови були слідуючі. В той час Римом правив Октавіан Август, кого прийнято вважати першим імператором вічного міста. І прийшов він до влади після затяжних громадянських війн за спадок Юлія Цезаря. Тому старина Октавіан потребував легітимізації, тож він вирішив попросити Вергілія написати чумову поему, в якій буде возвеличуватись його рід Юліїв, та яка покаже його зв'язок з давниною. Останнє для Риму та римлян було дуже важливим, адже затяжна республіканська криза та громадянські війни підривали уявлення мешканців імперії про самих себе та країну, в якій вони живуть. Не варто забувати і про перші легенди щодо появи Риму та його відмінності від інших тогочасних міст держав Апеннінського півострова. Легенду про грубу вовчицю від хорошого життя не придумують. Тож твір Вергілія носив пропагандистський, але крім того і державотворчий характер. Риму була потрібна історія, в яку хочеться вірити, тож поет, взявши зразок епічної творчості у ще давніших авторів, викотив те, що ми маємо на зараз. А через 1800 років Іван Петрович Котляревський вирішив, що епічні давньоримські тропи дещо застаріли, і дав поемі нове життя, паралельно розробивши образ давніх укрів на всі наступні покоління. Отож, Енеїда Котляревського складається з 6 поетизованих частин і починається одразу після зруйнування греками Трої. Читач застає головного героя Енея та його побратимів на кораблях, що втікають з втраченого дому. І одразу ж Іван Петрович надає їм рис, притаманних меметичним козакам, проворний хлопець і до випивки мастак. Вплітається в сюжет і божественний елемент протистояння Енея та богині Юнони, грецька Гера. Отож, в першій частині троянські козаки пливуть морем, а Юнона, та що суча дочка, насилає на ватагу бурю і шторм. Еней, хоч спочатку засмучується і панікує, знаходить вихід зі ситуації, пропонуючи морському богу Нептуну могорич і хабар. І той допомагає йому і друзям причалити до Карфагену, де мешкає цариця Дідона. Друга частина поеми складається з описів оргіастичних походаньок троянських козаків слеш давніх укрів. Котляревський римовано описує зовсім неплатонічні стосунки Енея та місцевої цариці. Все вже, в принципі, йде до весілля, Однак Зевс Юпітер посилає до Енея гінця з посланням, мовляв, кінчай блядувати, тобі і твоїм украм взагалі-то написано Рим заснувати. Після такого опам'ятовування Еней збирає ватагу, чухає потилицю і думає, як би то краще закінчити бурхливий роман з Дідоною, і не придумує нічого кращого, як просто втекти під покровом ночі. Так і робить. Але цариця вже давно не малолітка, тож такий план розкушує. І коли Еней робить спробу втечі, задає йому невеликий шкандал. Троянський отаман все ж покидає Карфаген, а Дидона, не витримавши розриву і сорому після цього, закінчує своє життя. В третій частині поеми давні укри прибувають на Сицилію, де під виглядом ігрищ на честь свого батька Анхіза Еней влаштовує черговий раунд п'янок-гулянок. Боги-олімпійці знову украми незадоволені, і отаман Еней знову отримує послання пророцтва. Ти вже чисто берега пустився, давай бери відьму і спускайся в пекло до свого батька, він тобі має що розповісти. Наш ГГ так і робить, але вже в четвертій частині. Припливаючи до італійського міста Куми разом з ватагою, Еней знову бухає, але спам'ятовується і відправляється на пошуки хатки на курячих ніжках. Знаходить її і знайомиться з бабою Ягою Сивілою. Та починає йому, мовляв, знаю, що прийшов, але просто так, те, що ти хочеш, ти не получиш. Для входу в пекло треба в лісах знайти золоту гілку. Тож наш отаман вирушає в ліс, з якого повертається з порваними штанами, але все ж зі золотою гілкою. Тому й отримує можливість відкрити прохід до пекла. На шляху перед ним і Сивілою з'являється заклопотаний перевізник Харон і починає, що в нього насправді бізнес, а перевезенням душ він займається чисто для душі. Але ні Енея, ні Сивілу на той бік не перевезе, бо вони живі, а в нього мертвих он скільки, і взагалі не заважає. Однак хитра відьма витягує карту. А ти взагалі знаєш, чий це син? І не без допомоги кумівства переконує Харона переправити їх на інший берег. Там Еней зустрічає чимало людей, зокрема свою минулу коханку Дідону, та задає йому випробування мовчанкою, не реагуючи на теплі Енеєві слова. А наприкінці каже: «Згинь з очей моїх, і так я довго вже з тобою намучилась». Гуляючи по пеклу, Еней все ж потрапляє до свого батька Анхіза, і той вчергове розповідає, яких висот досягнуть укри і яке невероятне місто заснують вони на італійських берегах. Натхненний отаман повертається і збирає троянців-козаків на фінальну частину подорожі. Шлях лежить до заснування Риму. В п'ятій частині укри на чолі з Енеєм припливають в царство латинян до царя Латина, і статний Еней дуже впадає в очі і душу королівській сім'ї. Після чого починається, ви правильно вгадали, що? Бухайлівка. У вирі перипетій в Енея з'являються почуття до царської дочки, однак вона вже була сватана місцевим аристократом, і мама її Енея не дуже злюбила, на відміну від батька Латина. Тому не без участі сучої дочки Юнони починається епічна війна між троянськими козаками та латинянами, якій присвячена вся шоста частина поеми В кінці ж всі пророцтва справджуються, і отаман Еней з давніми украми закладають фундамент Риму. Хоч в кожній шкільній книжці критики української літератури буде написано, що Енеїда Котляревського – це бурлескно-травестійна поема, написана українською мовою, що переосмислює класичну Енеїду Вергілія в гумористичному народному стилі, ці слова означають дуже мало, хоча й абсолютно правдиві. Паралелей і звернень до грецької римської епічної традиції в Котляревського немало, і поняття бурлескно-травестійна їх не пояснить. Можна згадати його звертання до музи, як до старухи, яка його постійно динамить. Важливий момент ставлення самого Івана Петровича до його поеми стається наприкінці твору. Серйозний момент між описів баталії помирає герой Палант, що бився на боці Енея, і Котляревський говорить про цей момент так. Тепер би треба описати Евандра батьківську печаль, і хлипання все розказати, і крик, і охання, і жаль. Та ба, не всякий так змудрує, як сам Вергилій намалює, а я ж до жалю не мастак, я сліз і охання боюся, і сам ніколи не журюся, нехай собі се піде так. Тож Котляревський не зовсім упускає моменти епічності в творі, просто воліє приділяти їм менше уваги і зосереджується на гумористичних елементах, хоча навіть вони несуть куди глибшу і складнішу функцію. Повернемось до оригінальної Енеїди і чому вона була написана. Як вже казалось, щоб легітимізувати державність і дати її коріння в глибині віків. Тут нам згадується ще один момент з програми шкільної літератури, а саме Божественна комедія Данте і її перша частина «Пекло», провідником в яке для Данте виступає сам Вергілій. А що ще нам відомо про Божественну комедію? А те, що це перший твір, який був написаний діалектом латини, що згодом стане італійською мовою. А що пише в книжках про Енеїду? А те, що це перший твір, написаний живою українською мовою. От вам і аргумент для мого першого вкиду. Котляревський важливіший за Шевченка, бо з нього почалась, власне, українська література. І без Івана Петровича на Тараса Григоровича, можливо, довелося б чекати ще не одну сотню років. Але це таке, куди важливіша епоха, в яку була написана поема, а це 1790-ті роки, які позначають появу такого мистецького напрямку, як романтизм. Романтизм же черпав своє натхнення в фольклорі, тобто в творчості і побуті такого явища, як народ чи етнос. Шевченко вже був яскравим представником цього жанру, тоді як Котляревський ледь не зачинателем. Романтизм мав серйозний вплив на формування національної свідомості в народів Європи, не був виключенням і наш народ. Зважаючи на вище сказане, хочеться допустити думку, що відсилка, алюзія, омаж на Вергілія була свідомим рішенням Котляревського, як і бажання наділити троянців рисами козацтва, що було знищене за якихось 10-15 років до написання поеми. А на цьому все. Пацани і пацанеси, дякую вам за перегляд, прошу 2 гривні, тобто лайк, підписку, коментар і поширення, якщо вам вже так сподобалось. Тикайте дзвіночок, дивіться попередні відоси, попереду ще багато цікавого, тому заходьте.